Привіт всім неймовірним творчим людям! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо цю медузу у Procreate. А поки не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на цей канал. Поїхали! І починаємо з того, що робимо скетч. Для цього можна використовувати пензлик олівець і чорний колір. Також вмикаємо симетрію і починаємо малювати. І тепер шар зі скетчем робимо більш прозорим. Заливаємо фон основним блакитним кольором. Додаємо ще один шар. Беремо Monoline Brush і починаємо обводити той скетч. Тепер робимо посмішку. Стираємо все зайве. І на новому шарі малюємо щупальця. І тепер прибираю все зайве. Додаю ще один шар під цим шаром. Беремо більш темний колір і знову малюємо щупальця.
І тепер починаємо робити об'єм. Для цього створюємо новий шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо більш темний, ніж основний колір. До речі, роняти Apple Pencil – це обов'язково, якщо ви не знаєте. І з кожним разом беремо все більш темний колір. Поглиблюємо тінь. І тушуємо. І більш світлим кольором робимо рефлекс. Знизу і зверху. І тут так само тушуємо. Робимо ще один шар. Вмикаємо Clipping Mask. Знову повертаємось назад до Monoline Brush і малюємо блік. Копіюємо і перетягаємо на друге око. І тепер переходимо до створення об'єму на щупальцях. Для цього створюємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо більш темний колір. І тут вже все залежить від вашої фантазії.
І якщо вам сподобалося це відео, не забувайте про вподобайки та підписку, бо попереду на вас чекає дуже багато всього цікавого. А поки бережіть себе, побачимось дуже скоро у наступному відео. І па-па!